Відзначають Покрову і за колючим дротом. У харківському СІЗО свято зустрічали молитвою та козацькою кашею. Кримінальники готували її разом із батюшкою, а потім влаштували братську трапезу. Церковники переконані, що у СІЗО свято Покрови день особливий. Більшість людей очікують там на вирок суду, і всі без винятку сподіваються, якщо не на прощення, то хоча б на мінімальний строк ув'язнення.
Вера и жизнь без веры – это практически, ну, жить впустую. Поэтому всегда человек должен во что-то верить, вот, верить в судьбу, верить в Бога, верить в свои силы. Ну и мы даем такую возможность.
У харківському СІЗО святкове шикування. На подвір'ї з півсотні кримінальників. На честь свята Покрови лунає молитва. Батюшка окроплює присутніх свяченою водою. Півстоліття тому на цьому місці знаходилася кімната для розстрілів. Сьогодні ж виблискує куполами православний храм. Замість пускати кулі у потилиці, тут тепер лікують душі.
Я думаю, это помогает, это дает им надежду. Когда ты заходишь внутрь храма, ты чувствуешь, что что-то такое есть, что что-то тебе поможет. Ну, появляется надежда.
Усього у СІЗО з півтори тисячі людей, вже засуджених менше сотні. Усі інші лише чекають на рішення Феміди. Для таких, за словами церковників, Богородиця часто є останньою надією на прощення.
Люди здесь э, не отбывают срок, а они ждут исполнения приговора. Они находятся в неизвестности, они находятся под следствием, находятся под судом. Э, в тот момент, когда они оторваны от мирской жизни и решается их судьба. Как она решится, им это неведомо. И в такие моменты человек особенно остро чувствует нужду в Божьем покровительстве.
Не словом єдиним вітають та підтримують тутешніх вірян. Спеціально до свята з'явилася ще й польова кухня.
Для братьев готовлю, вкладываю душу. Каша пшеняная, консервы куриные, курица, сало, яйцо.
Це братська трапеза, пояснює батюшка, справжній куліш, бо Покрова – це ще й свято українських козаків. Отець Ігор зізнається, захисниками вітчизни кримінальників не назвеш, але зв'язок із предками може надихнути їх на виправлення.
Казаки тоже обладая, были такие ребята не совсем законопослушные. <laughs> Вот. Ну и часть из них <laughs> попала сюда. Но они помнят, <clears throat> они помнят, где они живут, они помнят, что они живут в Украине, они помнят, что являются наследниками казацкой славы.
Я патриот своей страны. Я, ну, я, если бы была бы такая возможность, я пошел бы воевать за нашу страну сейчас. Если была бы такая возможность, ну, к сожалению, ее нету.
Почему совершил преступление, приходится отбывать наказание.
Кілька порцій козацької каші відправляються на рівень максимальної безпеки. Тут утримують сімох кримінальників, які засуджені до довічного ув'язнення.
С праздником вас, Покрова Пресвятой Богородицы. Как вы поживаете?
Тим, хто у камері, тарілки та благословення передають через невеличке віконце. Ще кількох небезпечних кримінальників батюшка застає на прогулянці. Олег за ґратами вже втретє. Останній довічний термін отримав за вбивство двох людей.
Ну, когда у тебя следующее заседание? Что там? Обещают?
Пятого ноября.
Да? Все, ну будем молиться, чтобы правильно.
Ну, прокурор требует отмены.
Ну, помоги, Господи, помоги, Господи, тебе.
Ему
Ну, ты ж хоть и за ум же потом сразу. Чтобы уже в третий раз здесь не был.
Олег розповідає, у тюрмі зрештою прийшов до Бога. Віра надала йому духовний спокій.
Вера плохому ничего. И священники ничему плохому не учат. Многие озлобленные, но от веры не бывает человек озлобленный.
Батюшка та засуджений кілька хвилин спілкуються на релігійні теми. Наостанок святий отець благословляє чоловіка, обіцяє, обов'язково буде молитися за грішного, але й той має докласти зусиль. Якщо апеляційний суд не помилує, то хоча б Бог простить.
Ты молись, главное, не останавливайся.
Спасибо.
Хорошо?
Хорошо.
<laughs> Все, Божьей помощи.
Вы за меня тоже.
Ну, конечно, а что ж ты переживаешь? Все нормально.